Знайшов біля залізничної станції пакунки з наркотиками, забрав їх і привіз у свій гараж. Після такого вчинку ковельчанин має великі неприємності. Чоловік загримів на лаву підсудних. Понад 10 років тому він добровільно пролікувався від алкозалежності. Тепер же Ковельський міськрайонний суд обрав чоловікові покарання – рік ув'язнення. Ковельчанин подав апеляцію, просить випробувальний термін.
Чоловікові вже близько 50 років. Колись він добровільно пролікувався від алкозалежності, але рік тому знайшов пакунки з канабісом та психотропами і забрав з собою. Сталося це біля залізничної станції в Люблинці під Ковелем. Понад 5 грам канабісу і 13 полімерних трубок із психотропною речовиною PVP виявили поліцейські у гаражі ковельчанина. Місцевий суд присудив йому рік ув'язнення. Чоловік просить змінити вирок, повністю визнає вину. Його захисниця хоче, аби ковельчанину дали випробувальний термін. Зауважує, що він тяжко хворіє, не здужують і батьки, котрим треба допомагати. Має сім'ю, раніше несудимий.
Він буде мати можливість працювати на будові, допомагати своїй сім'ї, батькам, які також тяжко хворіють. Батько, зокрема, в нього наявна онкологія. І без допомоги сина їм буде дуже тяжко обходитись. Стан здоров'я мого підзахисного також бажає кращого. Потрібно часто звертатися за медичною допомогою. В місцях позбавлення волі йому стане, його хвороба тільки загостриться.
Ковельчанин каже, що розкаюється.
Я каюся, що таке вийшло зі мною. Такого більше не повториться ніколи. Я не маю там залежності від наркотика, пролікувався. Та й закинув те дурне діло. Прошу війти в моє становище. Самого хворобу куча, сам же ж не молодий.
А от прокурор зауважила, що психотропів у чоловіка виявили багато, наполягає на ув'язненні. Зараз чоловік на волі під особистим зобов'язанням.
Суд правильно врахував і те, що і великий розмір особливо небезпечної психотропної речовини, а також обговорив і правильно призначив вид і розмір покарання. Суд правильно врахував і, на мою думку, є недоцільним призначення покарання, наприклад, у виді штрафу, оскільки обвинувачений не працює. Прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги, залишити вирок без змін.
Порадившись, судді вирішили пом'якшити вирок – 2 роки іспитового строку. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.